Так, друзі, всім привіт! Сьогодні поступає в продаж Hyundai Elantra, 2 літра бензин, 16 рік, абсолютно адекватні пошкодження, автомобіль на класичному автоматі. Гума в класному стані зимова. По автомобілю фарбовано капот, крило, двері і двері. За 4 роки з ним абсолютно нічого не сталося. Цей автомобіль ми підбирали для наших клієнтів у 2021 році. Вони на ньому покаталися і зараз змінюють. Двері в нас відкриті. У нас по комплектації є електропакет, мультикермо, монітор з камерою заднього виду, CarPlay, коробка автомат, повторюсь, є підлокітник. І, в принципі, дуже класний стан по салону, тому що все чистеньке, все охайне, не задьоргане, не зарипане. Пробіг по автомобілю складає 106 тисяч кілометрів. Наші клієнти наїздили буквально 6 тисяч кілометрів за 4 роки. Так, якщо ви спитаєте, що це нереально, то це абсолютно реально. Так, по автомобілю, в принципі, робити нічого не потрібно. Тому, кому цікаво, звертайтеся, надамо всю абсолютно інформацію.